Я вітаю своїх глядачів, слухачів. Знаєте, не планував записувати відео. Бачите, що я мало записую відео так в своєму YouTube-каналі. Рідко. У нас в основному формат або бесід таких різних філософських з Петром Гусаком, з філософом. Ну, або я виставляю то, що записав там на Політеці, чи там Політексперт, чи Укрлайф, ну там де запитують, там і відповідаю. А то, що запитують російськомовні YouTube канали, нічого дивного немає, тому що у нас українськомовний контент, на жаль, перетворився в побєдобєсіє, оце московське побєдобєсіє. Тільки на свій лад, знаєте, на український лад. А сьогоднішнє відео, власне, записую по причині того, що, виходячи з останніх заяв, посилів, я бачу, що партія війни таки бере реванш. Я ще раз хочу наголосити, коли я говорю партія війни чи партія мира, не йдеться про класичний мир чи класичну війну. Партія миру – це ті політичні сили в різних країнах, які готові домовитися з Росією чи просто припинити війну в Україні, України з Росією, але за рахунок України. Так, ну, тут можна умовним главою тої партії назвати Трампа. От, тому що він, типу, за мир, ну, але на, скажімо, на певних умовах. І тут ми зараз можемо копати від позиції сторін і так далі, чому наполягає там російська сторона тому, чому там цілі свої і так далі, і так далі. Зроблю тільки одну ремарку, один фрагмент. В нас в 2014 році відбулася заміна влади в непередбачений Конституцією спосіб. І в нас немає рішення Конституційного суду України про те, що то, що відбулося, відбулося згідно Конституції. У нас, згідно Конституції і чинного закону про воєнний стан, про особливий правовий режим воєнного стану, у 2014 році у нас цей режим не було введено. Відповідно, невведення цього режиму при його де-факто існуванні ставить під сумнів легітимність взагалі вибудови всієї політичної системи України, тому що будь-які вибори під час воєнного стану, вони не проводяться. Те, що його не було оголошено, але він де-факто був, це мало що змінює.
Це такі ремарки. Крім того, коли ми дорікаємо московитам або взагалі говоримо про те, що у нас мав бути формат Будапештського меморандуму, без сумніву мав бути. І мав бути він у 2013-2014 році, до нього звернення, особливо в 2014-му, після того, як на славне свято Пурім було віджато Крим, тобто проведений так званий референдум в Криму. От. Але це замінили якимись Женевською конференцією, потім Мінськими угодами, зовсім іншим форматом. А от заборонили нашій підконтрольній владі звертатись до Будапештського меморандуму. Підконтрольні чому? Тому що вони прекрасно знають, що в неконституційний спосіб змінили президента. Тобто я про Януковича писав дуже багато поганих речей в той час, коли багато нинішніх правдолюбів, скажімо, засунули собі в жопи, вибачте, язики. От тому в мене немає жодних там симпатій чи якихось там сентиментів. От це можна підняти будь-який мій допис того періоду, коли Янукович був при владі. Але це абсолютно не нівелює той факт, що його було усунуто в спосіб, не передбачений Конституцією, знову ж таки, без рішення Конституційного суду, який зараз у нас взагалі, як і Конституція, на паузі. Путін заявляє, що він не збирається підписувати будь-які мирні угоди з Зеленським, тому що він нелегітимний президент. Знову ж таки, у нас що, Путін спеціаліст по українській Конституції? У нас є Конституційний суд, він би мав винести рішення. Конституційний суд не працює. Тобто, це я веду до того, що позиція, яку відстоює Орбан, той самий, Фіцо, Трамп, частково, знову-таки, маніпулятивно Путін, це позиція, яка базується на тих порушеннях, які були здійснені, на тих помилках, які були здійснені, не визнані, на політичному хайпі, на грі протистоянні політичних сил, геополітичних сил, де наші політики виявилися, стали на лапки і почали ісполнять. Хто що? Хтось почав ісполнять те, що йому сказали в Кремлі, а хтось почав виконувати, користуючись чужою йому українською мовою, те, що йому сказали десь там в вашингтонських обкомах чи в британських масонських ложах. Неважно. Важно те, що це все зрадники, тому що вони зрадили державні інтереси України на догоду іноземним спецслужбам, які проводили політику «розділяй та владарюй».
Отже, дочекались ми чергової мирної ініціативи Трампа під таким напором, таким кавалерійським наскоком у його стилі. І вже от-от, вже от-от. Так, і начебто, але той формат почали зразу хитро міняти, на Трампа почали давити, почала партія війни вживати, ну, традиційно вживати свої контр-контрзаходи. І Трамп похитнувся, а наскільки я бачу зараз цю риторику, а Росія і не дуже хоче. Знаєте, не дуже хоче. Тут вискочив наш львівський малий гомосексуаліст, як його маленький гомосексуаліст, як його назвав Григорій Козловський, якого мер хоче зараз просунути на своє місце. Наш львівський мер, на якому тавра нема де ставити, хоче просунути на своє місце своє альтер-его. Так от, і висунувся, і почав розповідати про те, що нема ніяк взагалі ніяких послуг взимку може статись так, що не можна буде надати. Ну ми тут готуємося, ми тут це. Знаєте, я от слухаю цей лепет, я розумію, що поки ще відносно тепло, поки ще відносно світло, поки пауза. Якщо пауза закінчиться. От. Я зараз не буду коментувати там багато різних речей, які пов'язані з війною. Це не мій фах, не мій профіль. От, та й зрештою нема сенсу, тому що як колись пандемія була підпорядкована геополітиці, про це сказала інфекціоніст Ольга Голубовська, одна з небагатьох, хто наважувалася говорити правду делікатно в той час, так? От, так ось, вона сказала, що пандемія, там 20% медицини, 80% політики, геополітики і більше, ніж 80%. Ну, але це дискусійний принцип, дискусійне питання, принцип того не зміниться. Так само в нашій сьогоднішній війні. Відсотків 20 війни, де наші хлопці, наші герої щиро боронять Україну, воюють, де багато щирих людей допомагає, хто чим може. А 80% політики і геополітики. Де йде мова про гешефти, де йде мова про інтереси. І от зараз в цій ситуації ми просто не бачимо зараз, куди вони все рухаються, а я вам скажу, що приказка «поганий мир краще, ніж добра війна», вона достатньо актуальна, тому що коли буде ситуація, знаєте, вона Вона може мені нагадує цей анекдот про ковбоя, так, який внутрішній голос так казав, там ти пригнись, потім це, коли ковбой каже, ну все мені там капець, а внутрішній голос каже, ще не капець, плюнь обличчя вождю, тепер капець. Знаєте, от нас так би наші партнери під'южують, причому відверто заявляючи, та ж недоумкувата, вибачте, Кая Каллас, яка там, чому недоумкувата? Ну, бо розумна людина такого не скаже відкритим текстом. Вона ж відкритим текстом говорить про те, що Україні не вигідний такий швидкий мир. Невигідно це, тобто вона не хоче цього. Вони відкритим текстом говорять, нам треба, щоб зараз Росія зав'язла в Україні, тому що ми готуємося, у нас тут не все так добре, ми повинні підготуватися до війни з НАТО. Розумієте, це настільки цинічно, це настільки облудливо, і ми просто, у нас немає шансів. Шанси було б, коли при владі була б українська національна еліта. Цього немає. От і зараз, знаєте, ефемерний такий шанс появився на цю заморозку, бо я ще раз кажу, ще раз наголошую, це не мирний ніякий мирний план. І це навіть не м'яка капітуляція. Ні, це заморозка, це формула заморозки, при якій ключові гравці мали зберегти своє лице. Трамп показати, да, я вирішив цей конфлікт. Путін показати, так, я добився цілі СВО, хоча вони нікчемні, це повне гімно. Ті цілі СВО, як і ті московські карлики, про які про них розказують. А наш мав би теж щось, мав би теж мати з того якийсь гешефт і цей. Але що? Але немає, так? Останнє сьогодні прочитав, що так якби обшуки Єрмака. Не думаю, що це щось допоможе. Хлоп не дурний, напевно, вже підготувався, так? До цієї процедури. Так ось, або навіть пожертвують ним. Ну, це ж не власне на тлі війни, на тому, що тільки Рейнсметал акції впали на 14% після того, як Трамп оголосив там той так званий мирний план. Але як би там не було, ще раз кажу, це не мирний план, це формула заморозки. Ні, не заморожуємо, воюємо далі. Я вже повторив і ще раз повторюю, людям треба пояснити. Я колись Бульба-Боровець видав універсал чи звернення до воїнів УПА, з якого було зрозуміло, за що, за яку країну і за що вони воюють, так і сьогодні мало би бути щось подібне. Так? Але крім того, враховуючи ситуацію, мало бути наступне. А які цілі продовження війни, якщо це перемога, яка? В чому перемога? Це не кордони 91-го року. В чому перемога?
Друге, чи є в нас ресурси, коли ми говоримо про перемогу? Якщо у нас немає ресурсів для перемоги, тоді наступне питання: хто нам дасть ці ресурси? Ще одне питання: а під які гарантії, під які юридичні зобов'язання ми отримаємо, щоб ми далі могли продовжувати ті ресурси? І найважливіше питання: хто персонально нестиме відповідальність за ці рішення? Персонально. От якщо б були такі відповіді на ці питання, напевно б не було цього інтерв'ю. Напевно, я би про це не говорив. Ну, є така ситуація, маємо зовнішнього ворога. Це не єдиний Путін, це так, один з. Ну, от, і там все переплетено, там нема чорного-білого. Вже колись писав, здається, там 50 відтінків коричневого. Чому? Тому що оця вся політика – це є лайно. Отаке. Тому нам лишається уповати на Бога. Банально, так? Але робити все, що можемо, кожен на своєму місці. Я своє зробив, я свою думку сказав. Дякую, хто почув.